Ольга Михайлівна Мартинова, прошу.
Шановні депутати, шановний голово, звернення фракції ВО «Батьківщина» в Черкаській обласній раді до жителів області, представників влади, громадськості, міжнародної спільноти щодо звільнення з-під варти народного депутата України Надії Савченко. Вже понад півроку в російському полоні перебуває українська льотчиця Надія Савченко. І вже 40 днів, як вона оголосила голодування. 26 жовтня 2014 року на позачергових виборах до Верховної Ради України Надію Вікторівну Савченко було обрано народним депутатом України за списками політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». 25 грудня 2014 року, згідно з постановою Верховної Ради України номер 45-8, народного депутата України Надію Савченко конституційно більшістю голосів обрано членом постійної делегації Верховної Ради України в Парламентській асамблеї Ради Європи. Вперше за історію незалежної української держави обраний до Верховної Ради України народний депутат не має права, не має можливості представляти народ України в сесійній залі українського парламенту, а також Парламентської асамблеї Ради Європи, оскільки утримується під вартою на території іншої держави за безпідставними обвинуваченнями та очевидним порушенням міжнародних стандартів захисту прав і свобод людини. 15 грудня 2014 року Надія Савченко оголосила голодування через протиправне утримання під вартою та ненадання їй медичної допомоги, що, зокрема, є порушенням статті з Європейської конвенції про захист прав і основоположних свобод людини. З кожним днем стан її здоров'я погіршується, що становить реальну небезпеку її життю та здоров'ю. Депутати від фракції «Батьківщина» в Черкаській обласній раді глибоко стурбовані таким фактом і тому звертаються до всіх колег-депутатів Черкаської обласної ради підтримати звернення до світової громадськості та міжнародних організацій щодо звільнення народного депутата України восьмого скликання Надії Вікторівни Савченко та інших громадян України, які всупереч їх волі протиправно утримуються на території Російської Федерації. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Ольга Михайлівна.